Сьогодні б хотіла поділитися з вами такою скаргою, якою пацієнти не завжди діляться, але яку я доволі часто в них випитую. Справа в тому, що пацієнти доволі часто не звертають на хропіння, і в більшості випадків я навіть запитуюся там у партнерів, так, хропить людина чи не хропить. Чому це важливо для кардіолога? Справа в тім, що хропіння виникає тоді, ми чуємо цей звук, коли є якась перешкода у носових шляхах для потрапляння повітря ззовні у середину до легень. Так? І чому це для нас важливо? Тому що коли людина постійно недоотримує кисню з повітря для організму, у неї знижується насичення крові киснем. У свою чергу, такі речі призводять до того, що і саме серце, і взагалі головний мозок, і інші тканини недоотримують кисень, тобто виникає у них такий термін гіпоксія. Коли виникає саме хропіння? Воно виникає переважно, коли в людини є, наприклад, поліп у носовому ході, може бути в неї, наприклад, алергічні реакції, в неї набряк бути тканин, так, ось, може бути ожиріння. Тобто, можливо, інші, наприклад, бути перешкоди, вроджена крива носова перегородка та інше. Чому важливо помічати і лікувати це, я вже от сказала, так, тому що це може пришвидшувати розвиток інсультів, інфарктів, різних серцево-судинних подій, так, тобто погіршувати серцево-судинну систему. Що треба зробити, якщо ви помітили, що ви чи ваш партнер, чи рідна людина хропить? Перш за все, звернутися до оториноларинголога, в народі це називається лікар-лор. Бо в більшості випадків оториноларинголог може вплинути на те, щоб забрати або полікувати медикаментозно чи хірургічно і забрати на все життя причину виникнення цього захворювання. Другим елементом дуже важливо коригувати масу тіла, тому що при збільшенні маси тіла людина в більшості випадків хропить. Так, ось. І ще як варіант, коли ми не можемо цим подіяти, або людини вже виявлена ця патологія і лор нам допомогти не може, є, наприклад, навіть в тому числі ожиріння, можна використовувати таке лікування, як СИПАП-терапія. Це така спеціальна масочка, на ніч вона вдягається, людинка вдягає її, і, відповідно, йде кисень з більшим тиском, що дозволяє людині насичувати організм киснем і не мати оцих всіх ускладнень.